Він сказав, забув пристрій, як це називається.
Ну, я теж, чесно кажучи, я вже... Їх було пристроїв дуже багато, і в мене вони в голові вже не значить каша.
Коротше, пристрій, <laughs> так, згоден. А, збирають зараз велику, доволі велику суму для того, щоб там взяти важливий пристрій для Збройних сил України. І ви, саме ви, конкретно, не, не образно, а конкретно в цьому допомагаєте.
Маємо часто долучитися.
Помирай у битих файлах моїх снів, снів, що далекі від совісті. У метушні неживих телефонних дзвінків, дзвінків, ігноровані повісті. Просто вийшло так, по тобі йде дощ. Глибоко в мені.